769 день в Канаді, 23.07.25. Уф, вже 23. Я, коротше, з тим стадіоном забавився сьогодні багато. Не сьогодні, а цілий тиждень не пішов на нього. Що сьогодні? Сьогодні знову мене розбудив будильник. Дуже важко вставалось, так не хотів вставати. Ну, але нічого, що, робота. Тож піднявся і до роботи. Технічні приміщення глянув, що там як, все по стандарту, завишений тиск. Кондиціонери працюють, все норм. Дзвонили до мене сьогодні з офісу. По середам дзвонять, питаються, що там по заявкам, і ну, серед дня. І каже, у нас там одна заявочка, сусіди жаліються, що в них капає зі стелі. Я там поставив відро, воно капає в відро, але їм не подобається вигляд. Чого ніхто не фіксить? Кажу, от чого ніхто не фіксить? Я питаю, чого ви мені дзвоните? То вже всі про то знають, воно вже з зими там стоїть. Я кажу, вже дзвонити до пламерів, до сантехніків, ну, до майстрів серйозних, бо там треба зливати систему, міняти ту деталь, заливати все назад. Це ж багато роботи. І я кажу зразу, друге, бойлери нехай перевірять, бо тиск якраз в тій самій вежі, вони все одно будуть зливати всю рідину. Я думаю, що вони її збережуть, вони в бочки і злиють, потім назад і залиють. І заодно перевірять рідину. Чому тиск такий високий в системі? Я думаю, що забагато води, бо я сам її туди долив. Ну, в нас витікало, і вони мали перевірити пропорції і відкоригувати, долити просто глайкол. Отакі от справи. І дзвонили до мене вже з тої фірми. Вона подзвонила на фірму і дзвонила з офісу до мене, вже з їхнього, що прийде майстер, щоб я там його проконтролював, був з ним, дав йому ключі, відкрив всі двері. No problem, кажу. Так і буде. Ой. Все одно він робити того не буде зразу, він перше перевірить, прикине, які деталі треба, щоб приїхати і вже все гарненько зробити. Пішов я, йшов я через паркінг, зустрів шефа. Що ми там? Шеф замітив п'ятно на паркінгу, на перший level 1. Вчора мили підлогу цю, бетон, і одне місце було чорна пляма. Воно, коли було брудно, не було замітно того, бо все було брудно, все було таке чорне. А коли помили, все чисте, а оця чорна така, ну, велика пляма, ніби щось розлилось. І вона була. <clears throat> Шеф пробує помити, я поміг, там не виходить і помити, залишили. Та воно все забрудниться скоренько.
От. Пішли, попили кави з Алексом, поговорили, що як, заліз я на аукціон. Добавив собі товарів, досить непоганих таких в корзину. Ставки зробив там, і мені сподобався один насос, навіть два насоси. Два насоси для падлборда. Я їх перепродам, якщо що, там не проблема. Я просто хочу залишити собі краще. В мене є два. <laughs> В мене є два. Один хороший, я його купив новим. І другий бушний, я не пам'ятаю, за копійки взяв, там за 20 з чимось доларів, його продам зараз за 40. За 40. Треба виставити його, до речі, на продаж. І борюсь ще за два. І я за них вже поставив, там буде десь один 60, якщо я виграю, другий десь 55, якщо я виграю. Якщо ні, то ні, більше не вартує за них ставити. Ну, до 100 баксів вони коштують. Не хочу я брати за 100, хочу взяти дешевше. Бо вони накачують ще автомобільні шини. Там є перехідник на автомобільні шини. Він досить таки універсальний, потужний, потужніший, ніж мій. І вже хочеться мати щось краще, ніж моє. Тим більше в мене є павербанк для нього. Тож отаке от. Плюс там ще якісь лампи. Мені здається, що така сама лампа, як я купив на Амазоні на балкон. Там виглядає, ніби вогонь такий самий. Дуже гарно вона переливається. І я поставив ставочку. Там ще щось дрібниці. Переноска якась. І все. І пішов підготовлювати собі фарбу. Бо я сьогодні планував пофарбувати, вже закінчити. Стадіон я вже закінчив цей майданчик. Навколо майданчика величезна площа. Величезна площа, і вона брудна. Щоб там можна було ходити, треба її пофарбувати підлогу. І перед тим її треба позамітати. Позмітати все сміття, пилюку, камінчики, всякі дротики, ми ж там електрику проводили, ізоляція лежить. І я десь годину, напевно, тільки замітав. Велика площа, величезним віником все позмітав гарненько. І пішов, підготував собі фарбу, поприносив, знайшов міксери, перемішав гарно, супер. І почав фарбувати. Натягнув собі шнурочок, щоб було більш-менш під лінією. Я вже не клеїв скотчем, бо це просто декор. І фарбував я сьогодні цілий день. Я не хотів обід йти їсти, щось не хотілося мені, пішов, забіг, купив Red Bull. Не хотілося їсти, жарко було. Взяв Red Bull і далі валив. Десь в четвертій годині в мене закінчилось вже третє відро фарби. І шеф якраз приїхав. Я йому написав, показав, яку сітку взяти. Садгороду, це така з дрібними такими кубиками. Проста сітка пластикова. Там на якісь помідорчики, на огірочки.
І вона довга. 35 доларів, 100 feet на 7. Дуже багато. Він як побачив, що воно таке дешеве, каже: "О, блін, я навіть не знав". Поїхав, взяв, три штуки взяв. Але так як я сьогодні фарбував, я фарбував від стадіону до колон, там за колони, і, ну, не можна на неї сьогодні ставати, завтра. Завтра ми її причепимо. Я в четвертій пішов. О, додому, поїв вареничків, поїв холодцю, вже нормально апетиту нагнав за цілий день. І в 5 годині пішов, знов дофарбував. Дофарбував я до кінця, плюс доріжку ще до виходу там ще одну зробив. І в шостій закінчив. В шостій закінчив, пішов, і захотілося мені кавуна. Думаю, кавуна би якраз вечором ще з'їсти, і буде добре. Тож я вийшов, зайшов в магазин, взяв кавуна, спускаюсь на паркінг, а там люди: "О, ви тут працюєте?" То працюю. Хтось виносив сміття, розбив пляшку. І дрібне скло всюди. А в них машина там стоїть поза тим склом, їм треба виїжджати. Та кажу, то ні, добре, я позамітаю. Бо реально, ну як так, розбив, насмітив і не можеш позамітати. Віники, головне, що поніс, видно, в смітник заніс, там куча віників, і навіть не вмудрився позамітати. Чи вона, не знаю, хто там. Позамітався, прийшов додому і зразу в ванну. Захотілося мені зразу в ванну, фу, розслабився, полежав, відпарився і все. Заліз я, о, джойстик. Я вже дивився на цей джойстик, думаю, лежить він в мене без діла. Зовсім скучає, абсолютно новий. Ні разу ним не грав. Ну, як грав в гоночки. Я на джойстику люблю гоночки грати. Я от купив цей крутий руль, попробував, класно. А ну, якщо ралі, та ралі дуже класно. Їздити там, їздив по Польщі. <laughs> Польща, Італія, всякі ті дороги, прикольно. Мені подобається, але я не є гонщик. Мене не горить так на машинах кататись. І я думаю, що якщо б на машині навіть я їздив, то я б їздив все ж таки на джойстику. І на джойстику мені подобається їздити на машині. Але та я комп'ютерний гравець. От. Але сьогодні вирішив завантажити собі MMORPG, одну ігрушку. Throne and Liberty. І там оцей джойстик працює. І дуже гарно, мені досить сподобалось розставлення кнопок. Все так. Ну, треба попробувати. Буду пробувати, може, пограю трошечки тим джойстиком. А зараз все, треба йти відпочивати, 11 година. З'їв я кавун <laughs> і треба йти спати.